Ганс Крістіан Андерсен. Гидке каченя. Читає Меланія. Так добре було за містом. Було літо. Жито жовтіло, овес зеленів, сіно склали в копиці, і на зеленому лузі ходив чорногуз на своїх довгих червоних ногах та белькотав по-єгипетськи. Цієї мови він навчився від матері. За полями та луками йшли великі ліси, а в гущавині лісів були глибокі озера. Справді, чудово було за містом влітку. У сонячному сяйві лежав старий хутір, обведений глибоким каналом. Від стін каналу до самої води росли величезні лопухи, такі високі, що маленькі діти могли сховатись під ними, стоячи на весь зріст. Там було так дико, як у глухому лісі, і там у своєму гнізді сиділа качка. Вона висиджувала каченят. Сиділа вона вже давно, їй набридло сидіти, а гості приходили до неї часто. Іншим качкам було приємніше плавати в каналах, ніж сидіти тут під лопухами та кахкати з нею. Нарешті яйця почали тріскатись одне за одним. Піп-піп почулося звідти, і всі жовтки в яєчках ожили й висунули голівки. Ках-ках, відповіла качка. Каченята незграбно повилазили, як уміли, і озирнулись на всі боки під зеленим листям. Мати їм дозволила дивитись скільки завгодно, бо зелений колір корисний для очей. Який світ великий! Дивувались малята. Ще пак, зараз для них було куди більше простору, ніж у яйцях. Ви думаєте, що це вже й весь світ? Сказала мати. Він тягнеться ще далеко, ген по той бік садка, аж до ниви, але там я й сама ніколи не бувала. Ну, ви вже всі тут? Спитала вона, встаючи. Ой, ще ні. Найбільше яйце і досі лежить. І коли цьому буде кінець? Скоро мені це зовсім набридне. І вона сіла знову. Ну, як справи? Спитала стара качка, що прийшла її одвідати. Довго тягнеться з одним яйцем, відповіла качка мати, що сиділа. Ніяк не хоче тріскатись. Але подивись на інших. Чи це не наймиліші каченята з усіх?
Sample complete. Ready to continue?